Так, ми ставимо центровочне кілечко тут, тому що на диску у нас центральний отвір шістдесят шість і шість, а проставки для Тесли шістдесят чотири і один. І так, що ми маємо? Ми тут зробили замість шістдесят чотири і один шістдесят шість і шість. В нас п'ять сто чотирнадцять і три, а на диску п'ять сто дванадцять. Але ми вже перед цим трошки розсверлили під товщі шпильки. І тому повинно все стати як рідненьке. Так, гаєчки. Гаєчки рідні не підійдуть, бо вони під конус. А тут нам треба під сферу. Не знаю, як задній диск стане. Разом з вами його, по суті, і приміряємо. Так, став чи не став? Здається, став. Так, здається, став. Ну, а далі гаєчками то все затягуємо. Теж навхрест. Ось так, бачите, він тут стоїть. Сильно не затягуємо відразу. Треба понаживляти. Наживляємо теж зірочкою, а потім обтягуємо. Обтягуємо спочатку пістолетом на вісу, а потім ще й вороточком дожму. Але знову ж таки бажано то робити динамометричним ключем. Я потім опущу машинку і все ще раз гарненько обтягну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Готово. Опускаємо. Так. І що ми маємо? Ну, непогано. Ану, зацініть. Доволі непогано. Були такі, тепер такі. Як краще, ось так? Чи все ж таки ось так? Напишіть.